Вокально-педагогічна та виконавська творчість Зінаїди Петрівни Бузини до ювілею видатного викладача кафедри сольного співу. Зінаїда Петрівна Бузина – українська оперна та камерна співачка, меццо-сопрано, педагог. Народилась двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Києві в сім'ї службовців. Під час навчання в Київському університеті займалась в вокальній студії, якою керував Іващенко. А після закінчення університету деякий час працювала вчителем. Та бажання співати не покидало Зінаїду Петрівну. І потім два роки працювала в Київській опері в хорі. В двадцять шість років поступила до Київської консерваторії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Навчалась у класі народної артистки У Р С Р, першої народної артистки С Р С Р в Україні, корифея українського оперного та камерного мистецтва Марії Іванівни Литвиненко-Вольгемут, вихованки Марії Алексєєвої Юневич. Марія Павлівна Алексєєва-Юневич навчалась в Петербурзькій консерваторії в класі бельгійця за походженням Каміло Верарді, потім в Парижі у Поліни Віардо Гарсія. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році у Відні у німецької оперної співачки, видатного вокального педагога Маркезі де Кастроне, прихильниці вокального методу бельканто, автора відомого посібника «десять уроків співу». З тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Марія Павлівна викладала в Київському музичному училищі, а з тисяча дев'ятсот тринадцятого до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Київській консерваторії. Серед її учнів, окрім Марії Литвиненко-Вольгемут, Арнольді, Вакер, Ведернікова, Іванов, Калініна, Карамзіна-Жуковська. Школа Марії Іванівни органічно поєднувала національний та класичний італійський стилі. Вихована на церковній музиці, виділялась серед співаків чистотою інтонації, чистотою тембру. Зберігаючи українську ідентичність, володіла барвистим голосом широкого діапазону, якому підвладні були і ліричні, і драматичні партії. Великий практичний досвід, чудова вокальна школа, знання технічних основ вокалу забезпечили успішну і плідну педагогічну роботу Марії Іванівни. Ще в двадцятих роках почала викладати сольний спів у Вінницькій народній консерваторії. В тридцяті роки спочатку в Харкові, а потім і в Києві співачка передавала свій досвід молодим солістам української опери, вела класи удосконалення оперно-вокальної майстерності.
І з осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Марія Іванівна почала педагогічну діяльність в Київській консерваторії. Більше двадцяти років віддала Марія Іванівна педагогічній роботі. Сама ж була рідкісним прикладом оперної співачки, яка до кінця життя зберегла красу, свіжість і чистоту голосу, його тембр, чудове володіння звуком і бездоганною інтонацією. Це свідчило про те, що її голос був поставленим і правильно використовувався протягом сорокарічного творчого шляху. Розвиваючи принципи свого педагога Марії Павлівни Алексєєвої-Юневич, Марія Іванівна не дозволяла форсувати звук, дбаючи перш за все про красу і якість голосу. Особливу увагу приділяла правильному вокальному диханню, від якого залежала виразність співу. Вчила співати м'яким, рівним у всіх регістрах звуком, добиваючись чистоти інтонації, вокальної гнучкості, тобто уміння відображати голосом відтінки почуттів. Саме ці якості прищеплювала Марія Іванівна своїм студентам. Починаючи урок, вона перш за все показувала точний і гарний вокальний тон, вчила правильно брати дихання, м'яко атакувати звук, не забуваючи про виразність дикції. Так, Марія Іванівна поступово формувала творчу індивідуальність майбутнього оперного співака, передаючи своїм учням естафету, естафету прекрасних виконавських традицій української опери. Знайомила їх з різними школами і напрямками світової оперно-вокальної музики. Виховала справжніх майстрів Шестакову, Нестака, Гурова і Клименко, Гусєва, Сиренко, Чемерис і Бузину Зінаїду Петрівну. По камерному класу Зінаїда Петрівна навчалась у чудового педагога, провідного викладача Зої Юхимівни Ліхтман. В класі були відточені перші програми, і після закінчення консерваторії Зінаїда Петрівна продовжувала співпрацювати з Зоєю Юхимівною. Два роки працювала у Львівському оперному театрі, співала провідні партії Кармен в одноіменній опері Бізе, Зібеля в опері Гуно Фауст, Ольгу в опері Євгенія Онєгін Чайковського, Амнеріс в опері Верді Аїда. В оперній студії Київської консерваторії співала Ольгу в опері Євгенія Онєгін Чайковського, Любашу в опері Царева наречена Римського-Корсакова, Княгиню в опері Русалка Даргомижського. Співала прем'єру під орудою Веніаміна Савельєвича Тольби Уллю Громову в опері «Молода гвардія» Мейтуса.
Вакханку в опері Лисенка «Ноктюрн», головну героїню Анюту в опері Клебанова «Комуніст». З групою студентів Київської консерваторії була делегована з концертами до Лейпцизької консерваторії по програмі обміну творчими групами. З великим успіхом пройшли концерти, було багато схвальних відгуків. І по приїзду ректор Київської консерваторії Тимошенко Олег Семенович запропонував Зінаїді Петрівні працювати на кафедрі викладачем сольного співу поряд з відомими педагогами Мариною Іванівною Єгоричевою, Іриною Миколаївною Вілінською, Тетяною Миколаївною Михайловою, Наталією Осипівною Захарченко, а куратором на початку роботи був Деметій Гурійович Євтушенко. Не полишаючи концертну діяльність, Зінаїда Петрівна зробила багато афішних концертних програм, концертних відділень створень, створів Баха, великі сольні програми на дві відділи з Галиною Ніколаєнко, Лілією Зарицькою, Валерієм Козловим. Щедре багатство тембрових барв, голос великого діапазону вільно звучав у всіх регістрах, і це дозволяло постійно розширювати і збагачувати свій репертуар. В студії звукозапису Українського радіо було здійснено записи концертних програм, камерних творів та творів народно-пісенної лірики. Близько тридцяти творів залишилось у фонді Українського радіо. З концертними програмами гастролювала по всій Україні, в Казахстані, Росії, Польщі, Німеччині, Угорщині, Франції. Плідно співпрацювала з композиторами з Ігорем Шамо, Платоном Майбородою, Георгієм Майбородою, Зубцовим, Марією Завалішиною, Віталієм Кирейко. В своєму класі навчала поєднувати технічну майстерність з благородною строгістю стилю виконання, з емоційною наповненістю співака, з розкриттям глибинного змісту твору. Головним завданням вважала збереження індивідуальності кожного студента, намагалась якомога менше показувати голосом, не провокуючи студента на наслідування власного голосу. Особлива увага приділялась кантиленному співу, досягти який можна, проспівуючи кожний склад і, закі... склад і закінчуючи його на голосний звук. Багатство свого талану, великий творчий педагогічний досвід передавала своїм вихованцям, випускники Зінаїди Петрівни, які гідно поповнили склади солістів оперних театрів, філармонії. Це народні артисти України Ірина Даць, Людмила Савчук, Віктор Тетеря, Світлана Петрова, Марина Семенова, заслужені артисти України Богдан Тарас, Наталія Николаїшин, Тетяна Пімінова-Краснова, Наталія Пелих, Сергій Салтанов, Олена Токар, Олександра Кадуліна, Тетяна Савіна. З тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі чотирнадцятий роки, це сорок чотири роки пропрацювала на кафедрі, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яності роки була деканом вокально-диригентського факультету. Це кафедра вокальна, диригентсько-хорова, кафедра оперно-симфонічного диригування, кафедра оперної підготовки. Були видані під редакцією Зінаїди Петрівни збірники «Романси українських композиторів, класиків», видавництво «Музична Україна», тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, програми для бандуристів по вокалу видавництва Міністерства культури України, декілька збірників вправ, статті, особливості виконавського стилю вокальних творів Баха, збірник солоспівів бандуриста, це збірник, репертуарний збірник для дитячих музичних шкіл та музичних училищ. Музична Україна, Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. І от хочу показати пам'ятну книжку, яку мені подарувала Зінаїда Петрівна, про пам'ять, в, в пам'ять про свою викладачку Марію Литвиненко-Вольгемут, написану Швачко, ну і, звичайно, від автора цієї книжки і від мого педагога, з побажаннями від мого педагога Зінаїди Петрівни з побажаннями. Також хочу показати світлини, які в мене залишились з навчання в класі Зінаїди Петрівни. Отакі. Все, дякую за увагу.